Вітання, Україна. Друзі, що на Бахмутському напрямку, на Лиманському напрямку, на Куп'янському е, напрямку? Ех, ситуація наступна. Е, той досвід, який е, орки опробували на П В К, типа Вагнер, зараз вони зробили штормзети і всіх оцих зеків з тюрем набирають е, в штормзети. Відправляють їх пачками на м'ясні штурми і таким чином намагаються продавити ділянки фронту в деяких напрямках, е, зокрема на Куп'янську. А що відбувається і чому вони лізуть як упороті туди? Ну, таємниця е, розкрилася дуже просто. Є такий препарат Вінт називається. Пояснювати далі не потрібно. У мене є товариш е, комбат Дракон, який е, тримає, ну, батальйоном ділянку на Куп'янську. То, ну, щойно мав розмову з ним, то там вже такі казуїстичні історії, вже до позиції добігає на двісті метрів, під прямим уже вистрілом падає, починає на коліна і копає, як сумасшедший, нору собі. Завалили, наступний, завалили, наступний, завалили. Ну, то есть наркотичні препарати, скажімо так, вони дають від ілюзію чогось, але привозять до, ну, пакетів їх не буде, а там вони будуть валятися. Да, тяжкі бої, деякі позиції там по п'ять діб рубаються, буквально за кожний окоп, ВОП, за кожне дерево йдуть бої. І, скажімо так, у нас армія вже не того зразка, яка була раніше, і казаки стоять так, що дай Бог кожному. І е, Куп'янськ, е, Лиман, наш Бахмутський напрямок, ситуація аналогічна. Але у нас е, ініціатива на Бахмутському напрямку на нашому боці, завдячуючи штурмовим бригадам. І повірте, орки то знають, вони стягли сюди краще, що в них було. Але, ну, так працювати, як працює наша піхота, я вважаю, що на сьогоднішній день в світі українська піхота – це піхота номер один. Навіть не американська ніяка. Ніякі ні американці, ні натівці, вони б не атакували в умовах тотального мінування в декілька ешелонів оборони е, ворога позицій, ніхто б не пішов. Наші йдуть, пробивають, вибивають орків, заходить піхота, закріпляється. І повірте, це так просто в тіктоці розказати. Насправді це колосальна робота і колосальних мужніх людей. Респект і повага за цю роботу, яку роблять це. Але кому це цікаво? Це цікаво родинам військовим, тим, хто допомагає. Тоді частина населення їм Буковелі, Відні, Монако, Шмонако, дискотеки, клуби, ібіци. Та їм плевать, що там наступає третя штурмова, чи Айдар двадцять четверка, чи п'ятерка, чи не наступає, відбили, чи не відбили. Ну, хто там загинув, чи не загинув. Але у нас сформована пасіонарна частина населення, десь двадцять відсотків, і ця частина населення принесе по ітогу перемогу і зміни нашій державі. Повірте, для нації двадцять відсотків це дуже багато. Я все-таки думаю, що настане момент, і краще, якщо він зараз, коли на державному рівні будуть закуповуватися і вироблятися Б П Л А всіх типів, боєприпаси, зразки озброєння українського виробництва, і ми не будемо просити у наших шановних партнерів, господи прости, озброєння. І потрібно сконцентрувати зусилля. Для цього треба провести зміни, кадрові зміни у Міноборони, Укроборонпромі, для того, щоб наситити Збройні сили тими зразками озброєння і боєприпасами, які конче потрібні на фронті. І можливості для цього є. Не треба розказувати, що нема. Фінансування теж є. Отам місцеві бюджети, державні бюджети, їх сімдесят відсотків направити на Збройні сили. Нам потрібно виграти війну, потім займатися, прости Господи, чим. Я по натурі оптиміст і вірю в ці зміни, що вони будуть. Ви також вірте і по можливості кожен на своєму місці робіть щось для того, щоб ми перемогли. І перемога обов'язково буде. В цьому сумніву немає. Українці найкраща нація. Ну це українці, не хахли і не ватноголові. Слава нації!